Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Терези на березень дві тисячі двадцять третього року. Отже, Терези, давайте подивимось, що на вас чекає в березні місяці. Перше, що я хочу розповісти, це про планету Меркурій, яка починаючи з другого березня до дев'ятнадцятого березня буде знаходитись у вашому шостому секторі. А шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу і наше здоров'я, за нашу рутину, за наш повсякденний спосіб життя. А Меркурій – це планета документів, комунікацій, поїздок, і вона особиста планета. І якщо вона знаходиться в вашому секторі роботи, і ви давно, наприклад, шукали роботу і не могли знайти роботу, то Меркурій при-, принесе для вас якийсь вигідний варіант. Або ви вирішите, що хочете працювати в цій сфері, або, е, вас, наприклад, підвищать по роботі. Тобто, е, в сфері роботи у вас будуть покращення, і ще ці покращення будуть стосуватися не тільки роботи, а і вашого здоров'я. Тобто, якщо, в принципі, е, у вас було бажання, знаєте, м, як весною проходять різного роду чекапи, е, пройти якусь перевірку, то цей час, перших три тижні березня, також прекрасно для цього підійде. А починаючи з дев'ятнадцятого березня, Меркурій перейде в знак Овен, а це для вас сьомий сектор. А сьомий сектор – це сектор, який відповідає за партнерство, за партнерство, е, наші в особистому житті, за, е, партнерство по роботі, за колег по роботі, за бізнес-партнерство. І, е, Меркурій може принести, до речі, вам нове знайомство, і це може бу-, воно стосуватись і особистого характеру, і, можливо, ви, ну, там, підете на нову роботу і познайомитесь, е, з новими людьми, у вас буде новий колектив, або, наприклад, ви познайомитеся з новою людиною і вирішите з цією людиною, ну, якусь справу відкрити, якийсь бізнес завести. Так для вас може програтися Меркурій. А сьомого березня на вас чекає повний місяць, який відбудеться, який відбудеться в знаці Діва. І це для вас дванадцятий сектор. Взагалі, про що говорить повний місяць? Повний місяць – це завжди про завершення чогось, про завершення якогось етапу. Е, а дванадцятий сектор – це сектор, який відповідає за далекі землі, це сектор, який відповідає за детокс, це сектор всього духовного, перезавантаження і так далі. І як це для вас може програтись? Наприклад, Ви вирішите поїхати на відпочинок кудись в санаторій і перезавантажитись. Наприклад, закінчилась зима, і ви думаєте, от це як один етап закінчився в житті, і треба очистити якби простір для нового етапу. Тим більше це сьоме березня, початок весни, перший місяць весни. Що ви можете зробити? Ви можете, наприклад, ем, перебрати свій гардероб, викинути чи віддати непотрібні речі, ну, чи продати, якщо у вас є така необхідність, потреба. От, зробити детокс організму, тим більше там у вас ще Меркурій в шостому секторі, я вже говорила на цю тему здоров'я, пройти якусь перевірку, очистити організм, подумати над е, ментальним здоров'ям, чи у вас все окей, чи все нормально, чи все вас влаштовує. То, тому е, цей повний місяць на початку березня говорить для вас про певного роду перезавантаження. Наступне, що я хочу сказати, це про планету Сатурн, яка теж сьомого березня змінює знак і переходить з знаку Водолій в знак Риби. І це для вас теж шостий сектор роботи і здоров'я, про яке я говорила попередньо. Планета Сатурн, вона рідко достатньо змінює знак, тобто вона не така швидка, як місяць чи сонце світило. А робить це Сатурн орієнтовно раз в два з половиною-три роки. І тобто наступні два з половиною роки, там до середини двадцять п'ятого року, ваша увага буде зосереджена на секторі роботи і здоров'я. І якщо ви раніше переживали, що у вас немає цієї роботи, то у вас робота буде. Але яка робота по Сатурну? Сатурн дуже любить правила, структуру і закон. Тобто десь там, ну, продавати якийсь одяг, наприклад, в переході, чи щось таке робити у вас не вийде. Все, якщо ви підете на роботу, влаштуєтесь, то це має бути робота офіційна, по контракту, з сплатою податків і так далі. Тому що по Сатурну все має бути по закону. Не може бути так, що, ну, просто щось робиться, розумієте? Е, так що робота у вас буде. І якщо у вас була така ціль е, знайти роботу, я бажаю вам її знайти. А от наступне це планета Венера, е, яка з початку місяця до шістнадцятого березня знаходиться в знаці Овен. А знак Овен – це для вас сьомий сектор. За що взагалі відповідає сьомий сектор? Сьомий сектор – це сектор партнерства.
Це сектор особистого партнерства, коли ми в стосунках з партнером, це сектор бізнес-партнерства. І так як там у вас знаходиться Венера, це означає, що вас може чекати якесь цікаве знайомство, цікаве партнерство, тому що там у вас і знаходиться Меркурій, про який я попередньо говорила. А починаючи з шістнадцятого березня і до кінця місяця, Венера перейде в знак Телець, і це для вас восьмий сектор, а восьмий сектор – це сектор чужих грошей. Тобто це не сектор тих грошей, які ми заробляємо самостійно, коли ходимо на роботу. Це коли, наприклад, хтось може вам допомогти, це можуть бути батьки, це може бути ваш партнер, це можуть бути, наприклад, ваші старші діти, або просто людина, яка хоче допомогти вам фінансово. Якщо для вас це може програтися, це може бути, наприклад, виплати від держави, певного роду соціальна допомога, це можуть бути пенсія чи декретні, чи інші соціальні виплати там по інвалідності, якщо у вас таке є. Або як це може бути? Наприклад, ви хотіли, ну, якийсь бізнес відкрити і шукали інвестора. І зараз, починаючи з шістнадцятого березня, у вас може з'явитись інвестор. Або, може, ви хотіли взяти кредит на відкриття якогось бізнесу, власної справи і так далі. То цей кредит можна буде взяти з шістнадцятого березня, якщо у вас були такі плани. Наступне, з двадцятого березня сонце переходить в знак Овен, і вже двадцять першого березня відбудеться новий місяць в, то, у, в знаці Овен і в тому самому секторі партнерства, про який я говорила попередньо. Тому для вас, Терези, березень місяць, дуже великий акцент робиться на секторі партнерства, тому що туди у вас переходить Сатурн на два з половиною роки, роки, там у вас Венера, там у вас Меркурій півмісяця, там у вас новий місяць відбудеться. А новий місяць якраз говорить про те, що щось нове може увійти у ваше життя. Тобто ви можете познайомитися з якоюсь новою людиною, починаючи по цьому новому місяцю. І е, ще хочу розказати про е, таку планету, як Плутон. І Плутон двадцять третього березня змінює знак і переходить в знак Водолій.
І для вас це буде п'ятий сектор. Плутон – це найповільніша планета, яка змінює знак орієнтовно раз в двадцять років. І е, якщо щось відбувається рідко, це означає, що ця подія має колосальний вагомий вплив. Не так, як події, які відбуваються часто. І, а про що говорить п'ятий сектор, куди переходить Плутон на двадцять років до дві тисячі сорок третього року? Е, він говорить, це сектор взагалі, який відповідає за бізнес, за дітей, за любов, за побачення і за задоволення. І це означає, що і це ще сектор, який відповідає за хобі. І це означає, що ви або, наприклад, наступних двадцять років будете займатися дітьми, якщо у вас є такі плани завести дітей і так далі. Або якщо у вас таких планів, припустимо, немає, і ви більше зосереджені на бізнесу, на кар'єрі, то наступних двадцять років у вас буде акцент на власній справі, на хобі і на, ну, на такому, на задоволенні від життя. Отакий <laughs> у вас акцент е, на наступне майбутнє. От, і ще хочу сказати про планету Марс, яка двадцять п'ятого березня змінює знак і переходить в знак е, Рак, а це для вас десятий сектор. А десятий сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру і за статус. Е, що у вас може бути по Марсу, так як Марс е, – це планета така активності, драйву, спорту. І якщо він переходить в е, ваш сектор кар'єри, у вас може бути швидкий рух по кар'єрі. Наприклад, ви е, спочатку були менеджером, потім вас переводять вже на начальника відділу, потім і далі. І тобто це стрімкий рух по кар'єрній е, гілці. Так, для вас це може програтися, так, так що терези, е, не е, пускайте свій шанс, тому що березень місяць – це цікавий місяць, це місяць, коли змінюються енергії, так як такі планети, як Сатурн і Плутон, змінюють знак. І це в березні у вас великий акцент буде робитись на партнерство, на кар'єру, на роботу. І ще хотіла сказати, що березень – це місяць, коли всі планети рухаються в прямому русі, тобто немає ретроградних планет. І якщо у вас є якісь плани щось розпочати, то березень прекрасно для цього підійде. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.